На великому річному семінарі я разом з колегами Тетяною Мойсеєнко, Вікторією Величко, Олександром Смірновим розкажемо про всі гарячі моменти, на які слід звернути увагу. На моїй лекції ми детально розглянемо оновлену декларацію з податку на прибуток та річну фінансову звітність. А ввечері усі будемо насолоджуватись зірковою виставою номер тринадцять або All Inclusive. На наступний день ви отримаєте відеозапис всього семінару разом з додатковими відповідями на запитання. До зустрічі двадцять четвертого січня у залі або приєднуйтесь до нас онлайн.